Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
У Верховній Раді зареєстрували новий законопроєкт про мобілізацію і проходження військової служби. Нардепи зареєстрували окремий законопроєкт про посилення відповідальності за військові правопорушення. Давайте розкладемо все по полицях і розберемо та підсумуємо, якою інформацією володіємо станом на цей момент. Отож, спершу я скажу, що це лише проєкти закону, вони можуть змінитися під час обговорення та внесення правок різними нардепами. Згодом має відбутися голосування і законопроєкт має підписати ще український президент Володимир Зеленський. Але все ж, 26 грудня Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради два законопроєкти. Перший – про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Другий зветься так: про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Ініціатором обох законопроєктів вказаний український прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ну і один з законопроєктів пропонує знизити призовний вік з 27 до 25 років і скасувати строкову службу. Усіх строковиків звільнять з військової служби, але за бажанням вони зможуть укласти контракт. Якщо строковика мобілізують, то призвати його зможуть лише через 6 місяців після звільнення зі строкової служби. Натомість замість строкової служби з'явиться базова військова служба, яку громадянин України має пройти от до 25 років. Ну і також нардепи у цьому законопроєкті хочуть надати мобілізованим, які прослужать 36 місяців, право звільнитися з військової служби. Натомість військові, які упродовж 6 місяців безперервно залучені до бойових дій, мають бути виведені на відпочинок і відновлення боєздатності. І період ось цей відновлення та відпочинку має тривати не менше 2 місяців. Водночас перелік людей, які мають право на відстрочку і бронювання, значно скоротять. Зокрема, право на відстрочку від призову може зникнути у державних службовців, працівників Бюро економічної безпеки України, Державної виконавчої служби України та прокуратури. Органам місцевого самоврядування тим часом нададуть повноваження сприяти та допомагати мобілізації. Також представники Нацполіції зможуть вручати повістки. Законопроєкт пропонує надсилати повістки про виклик до ТЦК через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста або на електронну пошту. Також залишається функція особистого вручення у приміщенні ТЦК його представником за місцем проживання чи перебування, за місцем роботи і у громадських місцях.
До громадян України, які порушуватимуть закони про мобілізацію, а саме не уточнять дані, не стануть на облік або ж не з'являться за повісткою, можуть застосувати санкції. Їх внесуть до єдиного реєстру боржників, що означатиме заборону на продаж рухомого і нерухомого майна, заборону на отримання водійського посвідчення та керування авто, заборону на виїзд за кордон, заборону на отримання кредитів, заборону на отримання пільг від держави і користування коштами. Я нагадаю, що громадяни у віці від 18 до 60 років повинні стати на військовий облік. Жінки стають на нього лише якщо мають військову або медичну освіту. Натомість ті, хто має професію, споріднену зі спеціальним переліком Міноборони, стають на військовий облік за бажанням. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, повинні будуть завжди мати при собі військовий документ. Ну, також можуть запровадити і зміни у проходженні військово-лікарської комісії. В Україні може зникнути поняття «обмежена придатність». ВЛК будуть визначати лише придатність або непридатність до військової служби. Люди, які мають рішення ВЛК про обмежену придатність, мають упродовж 6 місяців після ухвалення закону наново пройти військово-лікарську компанію. Я знову ж таки нагадаю, що це поки лише законопроєкт, і, звісно, відбуватимуться дискусії і дебати серед народних обранців стосовно того, яким має виглядати уже підписаний документ, тобто уже чинний закон, і про це найімовірніше ми з вами дізнаємося з наступного року.